Що? Зараз АТО буде питання. Зараз про розгляд звернення громадян, які мобілізовані до... У нас воно в різному, просто не окремо. Розгляд звернення громадян, які мобілізовані до учасників АТО та членів їх сімей. Розглянувши звернення громадян, які мобілізовані учасників АТО та членів їх сімей щодо надання земельних ділянок для будівництва та обслуговування житлового будинку та господарських споруд, враховуючи доручення голови Київської обласної адміністрації від 6.06.2014 року номер 50-1, яке зобов'язує забезпечення виділення земельних ділянок, керуючись законом України про місцеве самоврядування в Україні селища Глеваха. Вирішили першочергово надати, значить, тобто, ви розумієте, що на даний час земельних ділянок немає. Немає. Але в цьому рішенню ми, як кажуть, пишемо те, що першочергово надати, я прочитаю фамілії, першочергово надати людям земельні ділянки після інвентаризації земель, чи вони будуть у нас надані, чи вони будуть, якщо то цим людям першочергово. Хоча у нас таке рішення вже ж було, що...
Я вибачаюсь, у нас було просто по трьох особах, які звернулися на той час. Зараз у нас іще 26 заяв від інших людей.
Ні, у нас... Добре.
Ми не можемо їх не розглянути і не прийняти таке ж саме рішення.
Будь ласка.
Для того, щоб давати, до кожного повинен дійсно бути документ, підтверждаючий, що він там був.
Ну почитайте ж, голова ще ж не дочитав рішення.
Ні, по кожному є документи. Шановний депутат, одну хвилиночку уваги.
Дайте слово голові комісії.
Даю слово голові комісії, будь ласка.
Та нехай не пишіть комісії.
Так, ми розглядали дане питання, звичайно, люди, які знаходилися там, заслужили на це.
Не чуть. Ір,
Все діло в тому, що на даний час не існує чітко документів, які б чітко регламентували, які саме документи необхідні, щоб дійсно підтвердити, що дана людина знаходилася в зоні АТО. Щоб не було такої ситуації, всі ми знаємо, як з чорнобильцями. Хто був, дійсно рятував нашу країну, їх уже немає, а хто на один день поїхав, і ми ці люди серед нас навіть є, то вони носять почесне звання ліквідаторів Чорнобиля. Тому якось не знаю, Ми подивилися ці заяви на комісії. Там документи дуже різняться один від одного. То командир частини, то якийсь заступник по тилу підписані. Ну, і я навіть через родича, який в Міністерстві оборони, дізнавався, на сьогоднішній день немає чітких, чітко регламентуючих підтверджуючих документів. Тільки зараз почалися, я чую, їх не бачив, надаватися посвідчення учасників бойових дій. Вони такі самі, як хто виконує інтернаціональний обов'язок в Афганістані. Майже такого зразка. Так що
Може звернутися до комітету до Верховної Ради, і хай вони дадуть якісь роз'яснення чи якийсь документ.
навіть районний комісар даже на сьогоднішній день не знає, які документи доводили.
Стосовно цього питання, давайте візьмемо на окремий облік.
Так.
Ну, першочергово це
Ні,
Окремий
не окремо.
першочергово це окремий облік.
Коли буде земля?
Ніхто. Значить, шановні депутати, поступила пропозиція від депутатів і від комісії земельної, які сказали, що надати першочергово при наданні тих, ну, їм
Так. Мене роздає.
Надати без черги. Тільки буде, зразу надається без черги.
надати без черги. Але з умовою, що будуть надані документи, які будуть встановлені державою в цій
Зразка.
Так. Хто за дане питання, прошу голосувати. Хто за, хто проти, утрималися одноголосно. Дякую.
Ще одне питання. Висять об'яви по продажу глеваської землі. Будь ласка, телефони 20 соток за гектар.
Зараз, одну хвилиночку, ми дійдемо тоді. Давайте ми Ілля, ми не зачитали фамілію.
Де? Вулиця Підприємницька, місто Глеваха.
Я перепрошую, шановні депутати, я не зачитав фамілію, Ілля Михайлович правильно записав. Так, першочергово надати Головач Сергію Юрійовичу. Громадян та юридичних осіб погоджені проекти землеустрою, зміни цільового призначення земельних ділянок, керуючись статтею 12.20 та розлом перехідного положення Земельного кодексу України про землеустрій селищна рада вирішила затвердити проект землеустрою щодо змін цільового призначення власної земельної ділянки Буд Наталії Васильівни, такого-то року народження, яка проживає в місті Київ, вулиця Ревуцька, ідентифікаційний номер такий-то, розташована ця ділянка вулиця Південна на території Глевахівської селищної ради. Я так розумію, це АЗС чи склади, нефтебаза.
Нефтебаза це десь там була.
Також Які питання є по даному? Тобто затвердити?
Вадим Валерійович, можна до вас питання? А чи нема такої постанови про мораторій на зміну цільового призначення?
Нема.
Немає мораторію.
Ні, не мораторій, відміну це має.
Є мораторій на продаж паїв.
І ОСГ. Потім був мораторій на ОСГ.
Ця ділянка куплена була?
Є товарне сільськогосподарське виробництво.
Михайлович, що дійсно мораторій накладається на зміну цільового призначення земельних ділянок, які раніше були товарним сільськогосподарським виробництвом, тобі ж паї.
Є сільськогосподарське виробництво. У нас особисте селянське господарство і товарне сільськогосподарське виробництво. Слово сільськогосподарське і там, і там, але це принципово різні.
Пару років назад у нас було на сесії прийнято де зміна цільового призначення, то вони
Шановні, ми треба проголосувати, затвердити даний проект рішення. Хто за даний проект рішення про зміну цільового призначення? Змінити проект землеустрою щодо зміни цільового призначення власної земельної ділянки, яка проживає на вулиці Кіс, на експлуатацію основних підсобних і допоміжних будівель та споруд підприємств переробної, машинобудівної та іншої промисловості в селищі.
Де воно знаходиться? Може, там людям для цього буде мішати?
Це знаходиться де асфальтний завод. Знаєте, де асфальтний завод?
Це зміна на комерційну діяльність.
А?
Зміна на комерційну діяльність.
Ну, воно там
А як людина київська отримувала там земельну ділянку? І коли?
Воно ні до чого не приведе, що як вона отримала. Будь ласка.
Якщо можливо, з вашого дозволу.
Будь ласка, Владимир.
Питання стоїть в тому, що ця земельна ділянка придбана, це існуюча територія нефтебази, існуюча. На прошлому засіданні сесії було це питання піднімалося. Ми дали дозвіл на сплату втрат сільськогосподарського виробництва. Втрати сплачено, тепер людина принесла квитанції, кошти поступили в бюджет селищної ради, тепер подала на затвердження. Ділянка була не надана, а придбана, куплена.
У кого? У кого?
В смислі, у кого?
Нефтебаза?
Нефтебаза, сама це і є нефтебаза, існуюча.
Ну, я так розумію, розділили чи що. Значить, там була квитанція, людина заплатила, вона на нашій території знаходиться, людина заплатила 15 480, квитанцію приложила. Хто за дане питання, прошу голосувати. За зміну цільового. Хто за? Так, давайте ще так, я бачу. Хто за? Хто за? Почекайте. Раз, два, три, чотири, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17. Хто проти? Хто проти? Хто утримався?
Протоколу йде.
Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Зі мною сім.
Так.
Багато?
3 години.
Так. Та ми, я думаю, що там закінчимо через 5.
Якщо не багато, давайте більше.
Я не думаю. Значить, шановні депутати, давайте, поступила заява від ВОЦ. Ні, ну тут дочки його, Катерина, мабуть, так, Ксенія Петрівна. Прошу вас розглянути можливість виділення території орієнтовано 3 сотки для облаштування дитячого кафе з індивідуальними кондитерськими виробами та кулінарною випічкою. Вважаю, що при значній кількості дітей в селищі не вистачає гарного дитячого кафе. Неодноразово чула від жителів селища про потребу в дитячому закладі органічною кухнею та натуральною випічкою. В своїх кондитерських виробах я використовую як традиційні, так і сучасні натуральні продукти. Ну, давайте ми розглядали вже декілька разів дане питання, які пропозиції будуть.
Два рази відмовляли.
Три.
Це третій раз.
Три відмовляли.
Ну, вони согласні перейти на це місце, де Ніна Миколаївна чи Михайлівна запропонували в другому місці.
Я не пропонувала взагалі ніде.
А, значить,
Ми просимо не в парк, а ззаді школи від котельні. Йде стежка до пожарної частини, так? І з правої сторони, не з лівої, де ми просили, а з правої сторони, ззаді школи, там де теплотраса йде до цього. До...
Так, а то
Там теплотраса, там територія.
Так?
Як ви можете отак говорити?
Якраз школа.
Шановні депутати.
Там вода холодна. Ну какой? Пускай делают.
Так, давайте.
Вот этот дом, он наоборот, хотели для детей.
Винесемо дане питання на комісію. Хай вийде.
Ни одного кафе детского.
Хорошо.
Ви мене на місце не
Шановні депутати, які будуть пропозиції?
Просить сам на комісію, давайте.
Вияснити.
Значить,
Давайте відкладаємо на слідуючий раз.
Значить, давайте земельна комісія вийде на місце, зробить ескіз Разом із ЖЕКом.
Разом із ЖЕКом.
Разом із ЖЕКом.
Інженером, правильно.
Разом із ЖЕКом. Переносимо дане питання на слідуючу сесію до розгляду. Хто за дане питання, прошу, щоб перенести дане питання на слідуючу сесію.
І комісія вийде.
Так, комісія вийде, зробить висновки. Проти? Утримались? Одноголосно. Утримались один.
Дякую.
Взагалі парку вже не буде. А куди, а заїзд, а будівництво буде? Де
Ну от до цього і починається, що треба і заїзд, прибудинкова територія і пішли. І що
Будете через школу їздити, там уже асфальт побитий, все.
Так. Значить, поступило заява. Шановні депутати, давайте далі йдемо. Давайте далі йдемо, потім хто захоче лишитися, добре. Поступила заява щодо мешканця селища Пасічник Анна Олександрівна. Прошу передбачити можливість встановлення тимчасової споруди по вулиці Київській, 176А, а також надати в користування вуличній території в межах мого будинку в розмірі 30 на 50, від 30 до 50 квадратних метрів. Комісія розглядала, відмовила.
Відмовила чи виїзд комісії там треба було?
Відмовити написано. Які питання?
А чому відмовити?
Я не знаю, будь ласка, хто хоче виступити?
Перед двором. Перед двором на вулиці Київській.
Землевпорядник може об'яснити.
Будь ласка, Вадим.
Ситуація, яка ми виїжджали на місце до цієї людини, вони там дійсно перед двором навели порядок, акуратно, чисто, але там є два питання. Ми спілкувалися з господарем цього будинку, молода сім'я. Вони хочуть поставити торгівельний об'єкт, але там одне питання. Високовольтна лінія електропередач проходить якраз по центру, де вони там збираються це якби поставити об'єкт. І інше питання, то що в цьому районі ми не розробляли схему мафії. В принципі, ми людям сказали, що щоб вони підійшли після сесії, ми поки, я думаю, що треба утриматися, але їм треба просто вивести фахового архітектора на територію, подивитися, взагалі можливо ли це поставити там.
Відкласти до вивчення чи які?
До вивчення, так, тобто до вивчення.
Шановні депутати, поступило предложення перенести дане питання, вивчити його і винести на іншу сесію. Хто?
Київська широка вулиця.
Так. Хто за дане питання? Вивчити...
Проти свого двору.
Шановні, ну хай вивчають люди, вивчать, нема ж питання, якщо можливо це. Ніхто.
Виїжджала комісія.
Комісія, ми смотрели.
І їм сказали.
Не тільки комісія, а із РЕС.
Шановні, давайте ставлю на голосування. Поступило предложення вивчити дане питання і перенести на іншу сесію. Якщо це можливо, то надати дозвіл людині. Просять перенести на іншу сесію. Прошу голосувати. Хто за дане предложення? Хто за? Хто утримався? Хто проти? Одноголосно. Так, слідуюча заява. Заява Шейгус Аліни Альбіни, вибачаюсь, Михайлівни. Поступила заява. Так, шановні голова, шановні депутати Глевахівської селищної ради, звертаюся до вас з проханням розібратися і винести на рішення у моїй справі. Так, щодо виділення мені місця під МАФ на території СМТ Глевахи. Попередній голова заявив, що не приймав, казав, що не на часі. Ну, коротше, значить, людина просить виділити йому місце під МАФ. План приніс, стоїть цей МАФ напроти Позняка. Напроти
Що ми говоримо? Що ми говоримо? Це вже біля Позняка. Це вже кошмар. Ви селищної ради
Ну, це коло
Там навіть тротуар не можуть зробити.
Так от скажіть.
Отаку грязюці ходить.
Так, Чуєш, воно він
Значить, де він? Володя, йди, розкажи, іди людям розкажи.
От ідіть, хай
А звідки він, звідки не з вас?
Ось цього послухай, Ніна Миколаївна, тобі селище тобі розкаже зараз.
Скажіть, будь ласка, де ви проживаєте?
От звідки ви, де ви живете?
Там же написано дом 45, квартира
Ні, то ви відповідіть, ну що, вам важко сказати?
Ні, пожалуйста,
Ми ж не будемо всі читати почерк.
В 45-му будинку купили квартиру.
10 років. 10 років.
А коли ж це ви 45 років, мабуть, давно.
Так, питання по суті.
Мені просто розкажіть, де ви хочете маму.
Я розказую, коло селищної ради напроти Позняка.
Та це ми знаємо. Там немає місця для будівництва мафів.
Там ряд мафів сказали, що можна там.
Куди мафію ставити?
Да, будь ласка.
А з чим ви хочете?
Будь ласка, головний інженер.
Скажіть, будь ласка, я хотів би сказати, подивіться на схему. Є та схема, де сам, тому що там іде газ, іде вода, іде тепло, ідуть кабеля. Конкретно йде тут, щоб ви не сіли потім на інженерну комунікацію.
Ні-ні-ні, це ж временна споруда. Це ж
Ні.
То схему покажіть, де ви саме місце. Є прив'язка чи немає?
Нічого, там же ж согласовано, пожалуйста, ви ж можете
Шановні, давайте, щоб не було цих розговорів більше по МАФу, питання стоїть слідуюче. У вас уже десяток звернень по тимчасовим спорудам для здійснення підприємницької діяльності, включаючи громадянина Шимку. Тобто питання стояло, напоминаю всім, хто опять же забув, що було рішення сесії, що розробити півтора роки назад на території по вулиці Вокзальній схеми встановлення тимчасових споруд. Що підрозуміває під собою ця схема?
А кому доручили?
Так це Лариса Петрівна нікому. Розробили, ну якщо так, будемо так говорити, наработки є,
Не надавай, поки не буде розроблена схема.
Так, правильно. Я к чому вам говорю? Питання не стоїть. Тобто ці звернення, вони сьогодні, їх там четверо, завтра їх буде 10. Все одно ці звернення будуть. Створіть комісію, доручіть там конкретно, хто буде головою комісії щодо облаштування схем, ну, тобто розробки цих схем мафів. Уже наработки вони є. Я ще розробив ці наработки, деякі депутати знають ще
Треба учитувати норми забудови.
Антоніна Григоровна, це даже слово, це Антоніна Григоровна, якщо не буде начальника ЖЕКа або головного інженера, ця схема не має права на життя взагалі. Тобто там була комісія, яка буде 7-8 чоловік, які будуть согласовувати. Естественно, кожен депутат того будинку, біля кого там буде вона рисуватися. Чи це треба буде, чи не треба. От після цього це все можна Створити, дійсно, створити розпорядження.
Які пропозиції?
Особисто це, тобто продублювати це рішення, створити розпорядження селищного голови щодо складу комісії, яка буде іменно в розрізі генерального плану працювати над створенням схем мафії. До того моменту, я вважаю, да, ми можемо брати любе звернення до відома, але ми не маємо права його задовольнити.
Практично, я так розумію, взяти до відома дану заяву. Шановні депутати, добре. Взяти до відома за дану заяву, розпорядженням селищного голови створити комісію з депутатів, які починають 37-й будинок, 23-й будинок, 31-й будинок і комісії, мабуть, ЖКХ і також представника ЖЕКа, для того, щоб знати. Тобто вплоть до того, щоб 500 взяти, подивитися, де знаходиться. Шановні депутати, давайте тоді ми проголосуємо за...
Народну раду включіть.
Обов'язково громадську організацію включити, погоджуюсь. Я буду робити розпорядження, хоч я і громадську раду тут також включу. Значить, шановні, давайте ми тоді підводимо риску. Ми створюємо комісію розпорядженням селищного голови з учасників депутатів Народної ради і ЖЕКа і підготувати дані документи. Хто за дану пропозицію, прошу голосувати. Хто за?
Хто проти?
Я вважаю, що ці звернення цих людей тут не ще йдуть, що в нас є, подсуміруємо.
Ні, ми їх беремо до уваги.
Вони в зверненнях дописують статус, то, що ви, ну, що ви хочете робити, щоб ви поняли.
Я ж сказав, що
Пойміть, казати це одне, ми будемо розміщати по определенним статусам.
А які послуги? Ремонти чогось ще там.
Шить буде оці
Швейна майстерня.
швейну майстерську по чоботах. Кожа, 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 натуральна кожа.
Ну, зачем же ви так смієтеся? Не треба сміятися.
Хто сміється?
Да,
Так, переходимо до іншого питання. Володимир, присаджуйтесь.
Не відказали.
Ми вам не
Так. На засідання сесії звернення громадського
Де колись ремонтували.
Є же приміщення, воно я пропоную, є місце.
Шановні депутати, давайте у нас, шановні депутати, давайте в наші 10 хвилин ми закінчимо регламент, пошти вкладаємося. Давай. Уже не вкладаємося, так. Тому що, значить, громадян Черниш Іван Тимофійович написав заяву, прошу розглянути на засіданні сесії звернення громадського осередка по вулиці Ковальова, Комсомольська, Коцюбинського у вирішенні всіх прийнятих питань, зазначених у протоколі. Значить, виїжджала комісія, будь ласка, Вадим Валерійович, ти будеш доповідати по даному? Я... Давайте доповідайте.
Там ситуація яка, громадянин, це проживає по Комсомольській.
Він же ж не працює, Не треба нам, не треба
Він в АТО чи де?
Я вам об'ясню, якщо ви хочете задати мені це питання, ви окремо можете задати питання,
Ми вже виясняли.
А чого окремо? А чого окремо?
Хай пояснить.
Чекайте, я задаю відповідь на питання, яке задає голова
А потім поясните. Добре, давайте, дайте відповідь, а потім поясните.
Значить, ми виїжджали туди комісію, значить, там ситуація яка, треба проаналізувати, там дуже багато ділянок, по 2, по 4 сотки городів між механізаторів і комсомольських, які не використовуються. Проаналізувати цей статус і дійсно задовольнити людей, які там дійсно вони роботяги, їм треба.
Там вообще нищета там.
Хто це буде робити і коли?
Питання стоїть, якщо ми таке рішення виносимо, ми можемо за участю депутатів з вулиці Механізаторів взяти з Комсомольської, буквально це займе пару днів нас проаналізувати.
Значить, давайте тоді з участям, якщо громадська організація запрошувала, значить запросити Народну раду, представників тих людей, які зверталися, і також депутатів, створити комісію, розглянути дане питання. Якщо дійсно вона не використовується.
А комісія ж їздила.
Так що комісія, Вадим Валерійович, ну комісія...
Визначити місце, там є ряд територій, які
Будь ласка, будь ласка.
Це з'їхали з питання.
Так я ж говорю, що вияснили?
Та він таке ще відповів.
Будь ласка, будь ласка.
Вчора комісія вийшла.
Комісія вчора виїжджала на місце. От, ми подивились всю цю зону там, значить, і комісія підготувала такий акт. Обстеження ділянки між вулицею Луговою і Карпоносом.
Ну, механізатора, при чому тут?
Глава. Так.
Ну так він з'їхав зовсім на друге питання.
Комісія в складі була.
Почекайте, ви по кому говорите? По вам не по вам, там по Комсомольській 17 розмова була.
Одну хвилину. Не Комсомольська 17. Ще нижче.
Там два питання ми виїжджали. Одне по вас питання, одне по Комсомольській 17 по городу.
Так, так.
По Комсомольській 17 я сказав, що город виділити між механізатором і Комсомольською. Людина там проживає. А по вас це окремо, ви пишете, читайте протоколи комісії.
Ні, ну Черниш і там, і там Черниш.
Нет, вы вначале про того человека говорили.
Ну, добре, добре. Значить, подождемо, поки до нас черга дійде.
Терещенко окремо питання. Терещенко окремо питання.
Я тобі з'їв.
Так, почекайте.
Черниш Іван Тимофійович, яких два?
Так почекайте. Так ви давай, до чого ви?
Він один.
Ви за себе розказуєте. Про Терещенка ви окремо розкажете, будь ласка.
Так Терещенко, це за Терещенко просто. Я за Комсомольську 17.
Ну, тоді ви попутали. Комісія в складі була. Дещенко був, депутат Павленко був, депутат Погоріла, представник Народної ради Черниш Іван Тимофійович, тобто я, Беленко Тамара Олександрівна і Басурченко Галина Іванівна. Так, за рішенням земельної комісії, ну, тобто на підставі чого це було? Рішенням земельної комісії від 22.12.2014 року, протокола зборів територіальної громади від 22.06.2014 року, реєстраційний номер 659/2, від 04.07.2014 року та номер 1243.
Години хвилини, скажи, ще до цього ж ви чекаєте.
Давайте читайте, що ви.
Цифрами всіх запутав.
Ну, одну хвилину.
Ну, до хвилинку ви по суті давайте.
Ну, так. Ну, по суті, на день огляду комісія постановила земельна ділянка не облаштовані, використовуються під